Давайте я вам тоже расскажу.
Чудово. Приїхала людина на 9 годину на діагностику. Добрий день.
На полдесятого.
Робота з Клієнтами. Приїхала людина на 9 на діагностику, записана. Приїхала на 10. Каже: "Ну я ж трошки запізнилась". Чудово, буває.
На полдесятого был записан.
Буває? Ну, буває, Да? Ну, на полдесятого, а скільки приїхав?
В 10.
10.
На полчаса.
Чудово. Ну я ж, каже, записано на полдесятого, приїхав в 10. Зробили комп'ютерну діагностику і сказали, що зачекайте, звільниться підіймач, тому що в цей час вже поставили іншу машину по запису, тому що людина не приїхала. Кажемо, зачекайте.
2,5 часа.
Ну, зачекайте. Ну, таке ж було.
Два з половиною часа.
2 часа, 2,5, хоч і 3 часа.
Ну, А время деньги, вы знаете, сейчас наше время?
Закінчиться, звісно, знаю. Закінчиться планова робота, поставлять людину на діагностику і закінчать. Каже: "Ні, я відмовляюся платити". Чому? Чому? Чого я повинен чекати? Так? А то, що людина запізнилася І зараз фізично немає змоги, дивимося на камери, всі підіймачі зайняті.
Мгм.
Каже: "Ну то я поїду в іншу майстерню, і в іншій майстерні піднімуть зараз". Каже: "Питань немає, їдьте, але сплатіть за ту роботу, яку первинно почав майстер. Або закінчимо, і у вас буде повний результат діагностики". Ось така ситуація. Пишіть в TikTok, пишіть в TikTok, Знімайте відео і будемо розуміти, як ремонтувати автомобіль.
Ну, вы ж не можете устранить причину. І узнать. Что ваши мастера не Могут найти причину.
Ми не Можемо знайти причину, а ви не можете знайти Час і не маєте терпіння.
В чому причина з моєю коробкою? Да.
Гарного дня.
И вам тоже, да.